В першу чергу Валентин Антонович Хоптян визнані почесними громадянинами міста Скалата. Буде митрополит православний і ікона православна Божої Матері. До нас приїжджає 300 козаків, так, фестиваль Байди та козацької пісні, але буде тут козацька рада. Наш певний перший священник, бо він також представлений до нагороди за те об'єднання, за створення храму душі нашої в Греко-католицької церкви. Дитячий майданчик, як той, який він там стоїть, і так, як він там зроблений, як він посаджений, як він обсаджений, все це справа рук, розуму і таланту цієї гарної жінки. Так що всього самого найкращого.
Дякуємо, дякуємо.
Національний заповідник замків Тернопілля є визначним, ще раз хочу підкреслити, і визнаним лідером туристичної галузі регіону. У цьому зв'язку мушу відмітити визначну роль генерального директора Маціпури Анатолія Вікторовича. А Тернопільщина, враховуючи наш потенціал, має великі перспективи розвитку даної галузі. Додатковим поштовхом для перетворення славного Скалатського замку у популярний туристичний об'єкт, який з радістю відвідують туристи. Бажаю вам гарної і плідної праці.
Скалат і Скалатчина багата на різноманітні природні, архітектурні, культурні пам'ятки, пам'ятки археології. І, безумовно, місто Скалат виникло не випадково саме на цій території, в якій зараз знаходиться і фортеця, і знаходиться саме місто. Хоча датою першої письмової згадки можна вважати, і ми вважаємо, 23 листопада 1513 року. Але в документах від 1561 року про Скалат вже говориться як про повітове містечко Теребовлянського повіту Руського воєводства, яке отримало право на невеликий ярмарок. Часів правління польського короля Сигізмунда III Вази місто отримує магдебурзьке право, яке передбачало широку можливість місцевого самоврядування.
На 1602 рік припадає заснування Скалатської ратуші, будівництво Скалатської ратуші. На жаль, вона була дерев'яна і до сьогоднішніх днів вона не збереглася, і навіть, на жаль, ми не можемо точно припустити, де була вперше. І з 1602 року місто отримує свій герб. Герб міста Скалата – це срібна блакитна восьмикутна зірка. Його зображення зафіксовано на міській печатці від 1785 року, 20-х років вже ХХ століття. Герб міста Скалата був дещо модернізований. Його вписали в овальний декоративний картуш, і в такому вигляді він проіснував аж до золотого вересня 1939 року. В основі Скалатського комісаріату, гербів Скалатського комісаріату, на печатках його збереглися такі зображення. В центральній частині було зображення герба Західноукраїнської Народної Республіки Тризуба, а в верхній частині був напис «Комісаріат повітовий Української Народної Республіки», в нижній частині місті Скалата. Новий герб міста затверджений рішенням номер 1138 від 20 листопада 2009 року. В 1643 році знову власником міста стає Криштофор Віхровський. Із Криштофором Віхровським пов'язано будівництво Скалатської фортеці, а можна вважати, що це було не будівництво, а реконструкція Скалатської фортеці, тому що саме на 16 століття припадає будівництво першої кам'яної фортеці в місті Скалата. Вона мала чотири вежі, які були точно орієнтовані по сторонах світу, і ми зараз з вами знаходимося саме в східній вежі. Протягом 17 століття місто і фортеця зазнали дуже багато руйнувань. Ну, і, по-перше, сама фортеця, яка була відбудована в 1934 році, вона яка була відбудована дуже вчасно, як для Речі Посполитої, бо починається визвольна війна. І протягом визвольної війни 1648-57 років фортеця і місто декілька разів перебували в облозі і були взяті козацькими військами. Це сталося в вересні 1648 року. Безумовно, що найбільшої шкоди фортеці в цей період нанесли саме турецькі напади, бо в 1672-75 років вона руйнувалася, руйнувалося саме місто. І, можливо, саме більше відбудовою фортеці займалася Вероніка Фірлійо. Та остаточне піднесення міста відбувається протягом кінця 19 століття, коли власниками стають графи Карли, і особливо за часів Марії Спіціон з роду Воздіцьких. Саме вона в 1795 році здійснює реконструкцію фортеці, здійснює велике будівництво в межах самого міста. І для того, щоб прикрасити саму фортецю, Марії Возніцької була побудована в'їзна барокова брама, та якраз через яку більшість нас проходила. В 1867 році Понятовські продають фортецю, і новими власниками фортеці і міста стають Розенштоки. Найбільше руйнувань фортеця зазнає на початку Першої світової війни. В 1934 році власники міста остаточно передають фортецю в дар місту, в дар державі. А в травні 1939 року замок на 15 років було передано в оренду Подільському краєзнавчому товариству в місті Тернополі. 2002 року, 2004 року фортеця перебуває на балансі замків Тернопілля, стає частиною національного заповідника. Скалат формувався як місто багатонаціональне. І ми маємо таку статистику, що на 1939 рік в місті Скалаті проживало 7728 чоловік населення, серед яких приблизно 3400 чоловік це було єврейське населення.
Надаю слово пані Людмилі Строцень,
Я вас вітаю з таким великим святом 500-ліття міста. І вітаю не тільки вас, а вітаю всіх нас, все населення Тернопільської області.
Сьогодні я буду розповідати про археологічні дослідження історичної частини міста Скалат. Це до питання визначення історичного ареала міста. Палац, який стояв у вигляді просто пагорба. Ми його застали, значить, просто пагорб, вкритий дерном. Колишнє приміщення гімнастичного товариства «Сокіл», це в мене так написано, але це був клуб «Сокола», як мені сьогодні розказав Віктор Михайлович. Значить, вверху замок, он чотирикутної форми, і від нього відходить таке пусте містечко. Це є місце замкової, це є місце ринкової площі. Воно навколо оточене от такою замковою житловою забудовою. А оце є фотографія синагоги, про яку розповідав Віктор Михайлович, синагога 18-го століття. Про те, що на території Скалата було єврейське гетто. Мало того, що воно тут було. Справа в тому, що перший приклад, який я зустрічаю, щоб євреї організували там в гетто, була спроба організації руху опору, і очолював цей рух опору Мойше Глянц. Так виглядав розкоп на другий розкоп, і в даному випадку це йде вид на господарську яму, де ми знайшли залишки кісток тварин слідами рубання.
Тетяну Грабар, інженера-будівельника і першої категорії національного заповідника з проектом реконструкції Скалатського замку. А зараз розкаже.
Дослідницька частина проекту дала змогу відтворити пластичну реконструкцію історичного вигляду замку різних історичних періодів. П'ятикутні башти муровані з каменю, частина оборонних стін, які зв'язували між собою з вежами, частина підземних ходів. Також в проект входить відбудова палацу вверху, відтворення одноповерхових господарських споруд, оце нижче, оце та інше.
Реконструкція колишнього одноповерхової будівлі міського суду. Створити за рахунок приватного сектору, створити додаткові громадські, державні і музейні структури. Дякую.
Таким славним ювілеєм 500 років буває один раз в історії. Більше Раз на 500 років.
Раз в 500 років.
У міжвоєнний період в Скалаті дислокувалися підрозділи батальйону, одноіменного батальйону Корпусу охорони прикордоння. А на півночі сусідом Скалатського батальйону був батальйон Дедеркали з Рівненського полку. 1 вересня 39-го Німеччина нападає на Польщу, але на східних рубежах прикордонники польські надалі несли службу в звичайному, в нормальному режимі, оскільки поляки не сподівалися нападу Радянського Союзу і до нього спеціально не готувалися. Однак вранці 17 вересня відбуваються відомі події. Виконуючи таємні домовленості пакту Ріббентропа Молотова, Червона армія переходить кордони Другої Речі Посполитої. Через півгодини капітану Харнеру вдалося дозвонитися до Підволочиська. Капітан Харнер наказав командиру роти в Підволочиськах знищити негайно всю таємну документацію, що, до речі, він не виконав ці документи. О 3 годині 30 хвилин, пів четвертої ранку, капітан Харнер додзвонився до командування полку, додзвонився до Чорткова. І після цього Скалат втратив зв'язок із командуванням полку в Чорткові і перервався зв'язок з сусідніми батальйонами в Дедеркалах і Зульові. Приблизно о 6 годині ранку до командування батальйону прибув командир підполковник Францішек Янош. Командир батальйону вирішив розпустити свій відділ, оскільки відступити на Румунію вони не можуть, воювати в них наказу не було, тому підполковник Януш вирішив розпустити батальйон. Офіцери, значна частина солдатів і юнаки-добровольці постановили вертатися до Скалата, де залишилися їхні рідні, близькі, там, знайомі. Перед світанкові години вже вранці 18 вересня вони прибувають до своїх казарм. Тут підполковник Януш вишукував людей, попрощався з ними і наказав всім розходитися по домівках до вільних керунків. Багато хто, за спогадами очевидців, відходив зі сльозами на очах. Залишаючись на позиціях, вона таким чином прикривала відступ батальйону зі сходу. І потім на марші вона мала до нього долучитися. Вона вирушила на захід, аби з'єднатися зі своїм батальйоном, але з'єднатися не вдалося. Оскільки в 8 годині ранку, 18 вересня, підрозділ капітана Фіалковського дійшов до Скалата, і він побачив, що там вже нікого немає.
І лише опівдні 18 вересня до Скалата вступають перші радянські підрозділи. І в місті одразу почалися арешти офіцерів, підофіцерів прикордонної служби. Вони загинули у Катинському лісі, були розстріляні. Розстрілу підполковник Януш, командир батальйону, його заступник Едвард Харнер, командир резервної роти, розвідувальної роти Мрозик. Так що от такі події відбувалися в Скалаті 17 вересня 1939 року.
Дякуємо, може, що
Що я о 9 годині вже був у Скалаті, бо треба було міряти вежу, бо там є орнаменти на неділю. Потім їхати до Тернополя, давати певним структурам замовлення, щоб виготовляли державний національний прапор, а потім знову їхати до вас. Щодо сьогоднішнього озвучення моєї теми, так званої, скажімо, Скалат у малярстві, 30 жовтня відкриватиме свій батьківський музей. Ось тут в стінах 21 картину Василя Купецького, то мені трошки повеселішало на душі, бо можна прив'язати ще й Купецького до Скалата, оскільки він тут матиме свою, так би мовити, мистецьку галерею. І коли взяти історичні джерела про першу письмову згадку, писемну згадку про Скалат, то аж 66-й рік аж ніяк не в'яжеться. Але це я якось утвердив у малярстві, крім свого доробку, мусив намалювати таку картину. І процес мистецтва він взаємопов'язаний і ніхто не був ізольований. Тому у нас є доволі солідна колекція і, можливо, колись колеги зі Збаража, можливо, колись наші зі Скалата захочуть побачити в себе в цих стінах чи в іншому приміщенні, скажімо, колекцію замків і фортець Тернопільщини. Ми на сьогоднішній день маємо 38 робіт. Десь домовимося про те, що на перспективу чи в Збаражі, чи тут, у Скалаті, можна буде цю виставку показати. Я не напрошуюся на співпрацю, але
Дякуємо, дякуємо.
Ми вже
воно
Ми вже записали
записали.
десь вона має бути.
резолюцію.
Тому було би добре, якби люди, які працюють в Національному заповіднику замки Тернопілля, поспілкувалися, скажімо, тут, на місці, на предмет придбання живописно-графічних робіт, взагалі про замки, взагалі про Скалатський замок. І через кілька років то була би дуже добротна колекція, і я думаю, що вона би абсолютно вписалася в ці стіни чи в стіни іншої вежі, і вона би доповнила, скажімо. Приїжджайте в Тернопільський обласний краєзнавчий музей.
Дякую.
Як мені подзвонили, що то наукова конференція, так хочеться пов'язати Курбаса,
В'їжджі.
Скалат і Старий Скалат. Знаєте, хочу вам передати низький уклін і найщиріші вітання з того священного клаптика землі. Досліджує життя і творчість Леся Курбаса наш обласний меморіальний музей-садиба Леся Курбаса. Чому саме музей у Скалаті? Тому що дитячі та юнацькі роки Леся пройшли у цій хаті, у хаті його діда Пилипа Івановича Курбаса. У сім'ї Курбасів було троє дітей. Наймолодший Роман, середульший Степан і найстарший Микола.
За настоюванням бабусі та дідуся цих двох хлопчиків залишають в старому Скалаті. І весь свій вільний час він віддавав розвитку малого Леся. Другим духовним джерелом для розвитку Леся була велика дідова бібліотека, якою користувався Лесь. Не лише в класі, а в цілій гімназії. Бо він дуже багато читає з дитинства, самотужки вивчає іноземні мови. І з раннього дитинства Леся і вабила сцена. Лесь мріє стати актором. Але батьки почали просити, переконувати. Але Леся настільки вабила сцена, що він пише листа управі Львівського театру товариства «Руська бесіда». Він шукає вихід із цього становища і знаходить його. Восени цього ж 1907 року він вступає у Віденський університет культури у Європі. І щоб бути ближче сценічного життя і якоюсь мірою студіювати його, він їде у Відень. Студенти організували драматичний гурток при університеті. Та коли йому нарешті віддали документи, він їде в Відень, закінчує Віденський університет і одночасно школу драматичного вільного слухача при Віденському університеті. Але був проміжок часу в 1911 році, коли Лесь знов жив у старому Скалаті. І як місто Скалат теж має велике значення для Леся Курбаса, тому що він спілкувався із інтелігенцією Скалата. Він повертався із всіх мандрів і Тернополя, і Львова через Скалат. Тут, в будинку Сокола, який демонстрували, він приймав участь у концерті, присвяченому Тарасу Шевченку. Тому що Курбаси прожили тут декілька місяців, залишили дерев'яний хрест, він постояв там пара років, і земля зрівнялася, і немає свідка, що показав, що саме тут похоронена Ната.